Дедалі більше німців вважають, що країна досягла межі, а кожен четвертий мігрант і сам задумується, чи варто залишитися в Німеччині. Тож, чи знали ви, що чверть іммігрантів думають про виїзд з Німеччини? Хто ж ці люди, які мріють покинути розвинену капіталістичну країну у пошуках нового щастя? Так ось, нове дослідження Інституту досліджень ринку праці показало, що двадцять шість відсотків іммігрантів у Німеччині замислюються про від'їзд. Хоча далеко не всі мають конкретні плани, бо на час опитування чітко вирішили виїхати лише три відсотки опитаних, самі по собі масштаби таких настроїв викликають занепокоєння. Опитування охопило п'ятдесят тисяч респондентів, людей від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, народжених за кордоном і тих, що іммігрували до Німеччини. Переважно це люди з уже легальним статусом. Шукачів притулку на стадії розгляду заявки здебільшого не включали. Дослідники проаналізували, чому значна частина мігрантів не бажає залишитися в країні. Головні причини, які назвали учасники опитування, такі: це політичне розчарування, особисті обставини, сум за родиною, наприклад, надмірні податкові навантаження та бюрократія в Німеччині. Для біженців, тобто тих, хто отримав притулок, окремим важливим фактором виявилися також негативні досвіди дискримінації у німецькому суспільстві, звісно. Таким чином, частина мігрантів не почувається політично та соціально комфортно в новій домівці або ж стикається з перепонами в працевлаштуванні і в повсякденному житті. Частина мігрантів, що планують виїзд, хотіли б повернутися до своєї батьківщини. Передусім це стосується вихідців з інших європейських країн. Найчастіше згадували Польщу, Румунію, Туреччину та Україну як держави, куди люди думали б повернутися. Інші ж вибирають міграцію до третіх країн. Популярними напрямками є Швейцарія, С Ш А та Іспанія. Мотиви при цьому різняться. Рішення повернутися додому здебільшого продиктоване особистими зв'язками, бажанням бути поряд з сім'єю, друзями у звичному культурному середовищі. Натомість міграцію в іншу країну, не в свою і не в Німеччину, зазвичай обумовлюють професійними причинами. Це перспективи кар'єри, вищий рівень життя чи зарплат за кордоном. Цікаво, що схильність до виїзду суттєво різниться залежно від сфери зайнятості іммігрантів. Виявилося, що саме в тих секторах, де Німеччина гостро потребує кадрів, мігранти найбільше думають про еміграцію. Так, у галузях інформаційних технологій, комунікацій, фінансів та страхування від тридцяти до тридцяти дев'яти відсотків іноземних фахівців задумуються про виїзд за кордон. В сфері охорони здоров'я та соціальних послуг, а також в промисловості, торгівлі і логістиці цей показник теж доволі високий, на рівні двадцяти чотирьох — двадцяти восьми відсотків.
Отже, проблеми утримання кадрів стосуються не лише низькокваліфікованих працівників, але й висококласних спеціалістів. Особливо тривожний висновок дослідження – це те, що виїхати найчастіше планують ті мігранти, які найбільш потрібні Німеччині. Як зазначає співавтор аналізу Лукас Олбріх, саме ті, хто прибув з метою роботи чи навчання, люди з кращою освітою, економічно успішні та з вищим рівнем мовної міграції, значно частіше за інших обмірковують від'їзд або вже мають конкретні плани еміграції. І саме цих людей Німеччина особливо потребує як фахівців, наголошує Олбріх. Іншими словами, в країні потихеньку відбувається витік мізків серед емігрантів. Виїхати схильні найбільш продуктивні та інтегровані з них, тобто ті, хто робить вагомий внесок в економіку. Представниця Федерального агентства з праці Ванеса Ахуя, фамілія так собі, вказує на необхідність реформ, аби утримати іноземні таланти в країні. Якщо німецький ринок праці і надалі має нормально функціонувати, нам потрібні фахівці та робітники з третіх країн, констатує Ванеса. Для цього слід рішуче скоротити бюрократію, упровадити цифрові рішення, спростити процедури визнання кваліфікації, а також забезпечити широке й щире прийняття іммігрантів у суспільство. Фактично йдеться про ті самі кроки, які підтримує громадськість: менше паперової тяганини, швидша інтеграція в роботу та позитивний клімат, аби іммігранти відчували себе бажаними. Без цього, як застерігають експерти, Німеччині буде важко конкурувати за трудові ресурси на глобальному ринку. Кваліфіковані люди просто оберуть країни, де для них кращі умови. Що ж, друзі, як бачите, міграційна реальність у Німеччині сьогодні складна і багатовимірна. Тут переплітаються політика, економіка, суспільні настрої і особисті людські історії. І хоч українці мають особливий статус, загальний контекст спільний для всіх, а отже розуміти ці процеси важливо не менше, ніж знати мову чи права. На цьому каналі вже десятки відео на тему інтеграції саме біженців з України в Німеччині. Тож ласкаво прошу на мій канал, де кожен з вас знайде для себе корисну інформацію. А у мене на цьому все. Підтримайте це відео вподобайкою, якщо вважаєте його корисним. Не забувайте також і про підписку на канал. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Бережіть себе і до зустрічі в нових випусках. Всім пока!